Увага! Зараз вилетить пташка. Ці слова і досі спрацьовують. В епоху селфі фотобудка переживає несподіваний ренесанс. А це її український варіант – Party Booth. Легкий переносний бокс для вечірок та маркетингових заходів. Його привіз на Photokina київський фотограф Ігор Карпенко. Його стартапу лише пара років.
Фотобус – це наше виробництво. Зроблено все в Україні від початку до кінця. Ну, не включаючи, звісно, інгредієнти, принтери, камера і комп'ютер.
Українці не очікували на Photokina великого інтересу до своєї розробки, тож узяті на ярмарок прайс-листи швидко розібрали. Довелося оперативно додрукувати на місцевій типографії. Ретро пробиває собі шлях не лише фотобудками. Відроджуються полароїди і їм подібні, із миттєвим друком світлин. Австрійське підприємство «Ломографі», що в 90-х роках успадкувало ломографічний стиль із Санкт-Петербурга, активно розвиває якраз цей напрямок.
Миттєва фотографія зараз є популярним трендом. Це суперцікаво не лише для професійних фотографів, але й для початківців. Аналогову фотографію можна помацати руками. У сучасному дигітальному світі це важливе відчуття.
Ретро в тренді. Та чи надовго? Німецькі Leica і Carl Zeiss, шведський Hasselblad переконані, що їх хвиля тотальної дигіталізації і смартфонізації не зачепить, і продовжують вдосконалювати колись протоптані шляхи. Це коштовні по 10 і більше тисяч євро ексклюзивні продукти. Лише сфера вжитку змінюється. Їхні клієнти нині – це 14-річні фотоаматори та відеоблогери.
У цьому сегменті все виглядає оптимістично, він росте, тому що багато людей хочуть купувати дороге обладнання, щоб бути оригінальними. Все, з дешевими мильницями можна попрощатися.
Ще ніколи так багато людей не фотографували, як зараз. Майже 3 мільярди фото завантажуються за оцінками галузі щодня. Схоже, місця на такому неосяжному ринку вистачить усім.